Так, народе, усім привіт, і давайте трошки пограємо. Я б хотів би зіграти новим чемпіоном, тому що довго вже не заходив в гру, довго вже взагалі не грав і нічого не знаю про нового чемпіона. Ну так, я бачив декілька відео, але про П К-версію саме цього чемпіона, як в мобільній грі він себе показує, невідомо. Але сподіваюсь, зараз дізнаємось. Так, і що? Нам дали саппорта, я дуже сподіваюся, що мені дадуть можливість за неї зіграти. Бо, знаєте, як буває з саппортами. Так, а де вона? А, а я її не бачу. Вона не саппорт, вона ліс. Я ж її придбав. А ну, якщо зайти в ліс. А, так, вона в лісі. Ну, добре, що поробиш? Давайте тоді Лулу візьмемо.
Pleased to meet you.
І там вже подивимось. Не знаю, що це за значок був наді мною. Я ж кажу, я вже дуже довго не заходив в гру, на жаль, але сподіваюся, що це зміниться і відео будуть виходити набагато частіше. А, так, і що? Solo lane не хочу взяти нікого. Та бери когось на барона та й побігли. Ну, чого ти? Ну, добре, чекаємо. Зараз автоматично візьметься і вже тоді підемо до гри. Мастерство рівня п'ять. Це чудово. Я, мабуть, теж міг показати, але вже нема часу. Треба буде зайти, порозбирати, що нового в грі взагалі і як це все працює, тому що, я ж кажу, я, на жаль, через деякі обставини дуже довго не грав, але в цілому віримо в краще. Вантажиться, чекаємо і побігли. Vex, Riven, Zed, Jinx, у них дуже багато демеджу, Teemo Support, це погано, тому що я сам граю на Teemo Support, і він дуже неприємний на цій позиції. Тому подивимось, як воно буде. До речі, всіх з Різдвом. Наскільки мені відомо, відео повинно вийти саме двадцять п'ятого, тому всіх з Різдвом. Ну, давай вже вантажся, що ж ти так довго? Ем, Як завжди, мені трапляється в команду хтось, хто дуже довго вантажиться.
You are on the mirrored side of the map. The lanes are swapped.
А, окей, не показувати.
Welcome to Wild Rift.
Через те, що я довго не заходив в гру, е-
I recommend skipping.
мені показують, як грати. Дякую. Дякую, дуже дякую, що лінії показує і все таке.
Minions have spawned.
Але я майже впевнений, що я трошки пам'ятаю, як це все робиться. От, бачите, у них там вард стоїть.
Just a pinch.
Ах, а я не встиг третій раз вистрілити. Ну, на жаль, що поробиш? Давай, вперед.
Yep, that tasted purple.
Я, мабуть, потім перше вкачаю, щоб допомагати навалювати, бо буде важко до третього. Так трошки простіше. Еш, еш, чекай.
Whoa, dizzy.
Давай не нападати на першому рівні, бо все ж таки Тімо отрута дуже багато знімає.
Come on, you, let's dance!
О, в них рівен прийшла.
That squirrel looks familiar.
Ні-ні-ні, до побачення. <laughs> До побачення. Тімо в кущах сидить.
First blood. Ally slain.
Never fool in the eye.
Ally slain.
А, ну як завжди.
Strike quickly.
Я все зрозумів. Дякую.
A solid giggle should do the trick.
Я вас зрозумів. Ну ж бо, ну ж бо. Я ж намагаюсь їм накидати, а ти не підходиш.
Bottom turret is under attack.
Ну, куди Тімо пішов? У нас тут щойно хтось ходив. От тобі щит, бігай, стріляй, роби, що хочеш.
Nosy dewdrop.
А вони утрьох. Вони продовжують тут сидіти утрьох. Ах, мені просто демеджу не вистачило. На жаль, на жаль. Ну підій, ну чого ти відходиш?
You'll see more with your eyes closed. Strike quickly.
У мене зараз мана скінчиться.
А, я відходжу. Не вмирай там. Я краще піду ману собі поповню, а вже потім будемо битися, бо який сенс, якщо нема чим чаклувати.
That squirrel looks familiar.
Bottom turret is under attack.
Зед там наваль... Ну куди ти побіг від Зеда, теж не зрозуміло. Що за люди? Як це взагалі працює? Тімо зараз спробує.
Yep, that tasted purple.
Або не спробує.
Enemy slain. Bottom turret is under attack.
І що?
On my way.
You'll see more with your eyes
Enemy slain.
<laughs> Ви що думаєте, що я не наваляю
closed.
Enemy slain.
вам, якщо я маленький, а фіг вам. Все це чудово працює.
Here.
Мені п'ятий потрібен. Бач, немає п'ятого.
Enemy slain.
Є п'ятий. Давай. Ну чого ти не побіг за ними?
Strike quickly.
Така гарна можливість була. Добре, я тоді відходжу. Просто витратив незрозуміло на що.
Never look a tulip in the eye.
Але в цілому нормально. Біжимо назад. Біжимо назад, біжимо допомагати нашій Еш. Треба було вард змінити ще на просвідку, тому що в нас Тімо на лінії, і це було б, мабуть, гарною ідеєю, але я забув, якщо чесно.
Let's go around again.
А, наступного разу, як повернусь, треба буде таке зробити. Ну...
Strike quickly. Nose is too soft.
Тімо, блін, зі своїми яйцями.
Bottom turret is under attack.
Шиванно, Шиванно.
Mendo!
Шиванно. Ну, пінг, ну чому? Чому саме зараз? Що трапилось? Отже ж, довбані ве пе ени. Що сталося?
Whoa, dizzy.
Я не знаю, що сталося, мене вбили, що сталося.
Your team has slain the dragon.
Тому що все зависло. Все як завжди, коротше, нічого дивного.
Enemy slain.
Ну.
That squirrel looks familiar.
Ally slain.
Не знаю, що трапилось. Десь вони там повмирали. Вибачайте, я знаю, що це моя вина, тому що в мене все зависло.
Yep, that tasted purple.
Ми дуже непогано могли там розіграти, але от трапилось як трапилось, нічого не зробиш.
Top turret is under attack.
All the colors.
Принаймні я відігнав їх, та я зрозумів, що ай пі-адреса приховується.
Just a pinch.
Досить. А, отак от, тому що
Killing spree.
A solid giggle should do the trick.
не хочеться ж грати на російському сервері, доводиться використовувати V P N.
Bottom turret is under attack.
Інколи V P N робить отакі речі, і ти нічого з цим не зробиш, на жаль.
Nosy dewdrop. They aren't gonna like this.
Сподіваємось на краще. сім три, в принципі, в нас є шанси, тому я б не дуже хвилювався на цей випадок.
Enemy slain. Your team has slain the Rift Herald.
Whoa, dizzy.
Ну, здається, Тіму трошки все одно наваляли. Давай відійдемо. Так. Ну, нащо ти?
Let's go around again.
Я забув знову, я знову забув.
Let's see all the colors. Up we go!
Давай, давай.
First turret
Quickly!
Давай, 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 я тобі накидаю.
destroyed.
Що ж ти?
Never look a truth in the eye.
Такий гарний був момент.
A solid giggle should do the trick.
У, ну, побігли.
Enemy turret destroyed.
Я полетів. Я полетів. Зараз... Що ми зараз змінимо на просвітку?
You'll see more with your eyes closed.
Бо дуже треба розчищати всі ці території, щоб його яєць тут не було.
Just don't pick.
І тоді буде простіше. Engage enemy, але Шивана не хоче цього робити. А чого? А тому що Джакс тікає, а Шивана зараз підставляється.
Yep, that tasted purple.
От я таке страшенно не люблю, коли ти пікаєш Engage Enemy, а потім відходиш.
Killing spree.
Ну, типу.
They aren't gonna like this. Whoa, dizzy.
<clears throat> Тімо вирішив, що можна тут яєць накидати. <laughs> Ми вирішили, що це погана ідея.
Enemy turret destroyed.
I fight quickly. Just don't pick.
Серйозно. Там ще й трапила в мою пастку Джинкс, як це взагалі сталося?
Nosy dewdrop.
Ха-ха, дістав таки. Приємно. Воно потрошки кусає, але все одно приємно.
Never look a tulip in the eye.
Ну, давай.
They aren't gonna like this. Strike quickly.
Killing spree.
No! Strike quickly. A solid shape.
You have slain an enemy.
Пара-па-па-пам. Я полетів. <clears throat> Якось так це працює. Ні, ну а що вони хотіли? Що вони хотіли?
Let's go around again.
Щоб я здавався? Ну, на що воно мені треба?
Rampage.
Я так не хочу.
Rampage. Bottom turret is under attack.
Зараз біжимо, біжимо, біжимо. Я вже на шляху, хлопці. тридцять секунд до дракона. Блін, яйця довбані.
You'll see more with your eyes closed.
On my way.
Let's use all the colors.
Там вард, там вард.
That squirrel looks familiar.
Я навіть не знаю.
Engage.
A solid shape.
Rampage. Double kill.
Round again.
Іди навалюй, іди навалюй.
Unstoppable.
Ну і куди ти пішов з моєю ультою? Ото наваляв прям.
They aren't gonna like this.
Your team has slain the dragon.
А, ну, дракона вбив.
That squirrel looks familiar.
Unstoppable.
Strike quickly. Let's use all the
Enemy turret destroyed.
Шивана молодець. Ну, прям серйозно молодець.
I go.
Yep, that tasted purple.
Ну, бий, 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 бий башту.
Just some
А, вони вирішили здатись. <laughs> Ну, це було очікувано, тому що в Шивани вже два дракони, там, в принципі, вона б розігналась так, що їм би було б нікуди діватися.
Victory!
Непогано. Непогано відіграли. Молодець, молодець. І ти молодець. Так, який там? шістнадцять три. Про що там можна було говорити взагалі? Добре, дякую, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. Якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео. Це дуже допоможе каналу. І далі буде краще.